У Доробратові Мукачівської громади встановили меморіальну дошку в пам'ять про полеглого двадцятип'ятирічного героя Олександра Мартона. Пам'ятний знак встановили на фасаді рідної школи героя. Тут навчався Сашко з дві тисячі п'ятого по дві тисячі шістнадцятий рік. Щоб віддати шану захиснику, на шкільному подвір'ї зібралися односельчани, друзі, учні та вчителі навчального закладу, а також рідні Олександра. Меморіальну дошку відкрила сестричка героя. Сашко служив у Збройних силах України з дві тисячі двадцять третього року, був оператором безпілотних авіаційних комплексів. І вчителі, і жителі села згадують його як світлу, надзвичайно хорошу людину. Був добрим, порядним хлопцем, працьовитим, надзвичайно волелюбним і завжди готовим допомогти.
Олександр був звичайним сільським хлопчиком, який любив життя з маленького. Ця любов до волі проявлялася у нього з маленьких років. Це був хлопець, який готовий допомогти будь-кому, будь-коли, хто просив. Перебуваючи вже на війні, звичайно, залюбки спілкувався з усіма. Але хочу вам казати, що навіть перебуваючи у відпустці вдома, коли він був, я бачила особисто і спілкувалася з ним, і бачила в його очах переживання за своїх побратимів. Він казав, що це його поклик. Він не може не їхати туди, тому що він пообіцяв побратимам, що обов'язково повернеться.
Загинув двадцятип'ятирічний Олександр Мартон двадцятого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року під селом Роботине Пологівського району Запорізької області, виконуючи бойове завдання. Для усієї громади села ця втрата стала великим болем.
Найстрашніше, що немає молодої людини, не будуть, мабуть, ніколи забуті ті моменти, коли ми проважали Сашка. Коли, мабуть, стіни не плакали, та хотіло бися вже після всього цього, щоб такі жертви не були задаремні, щоб всі молоді, юні люди, дівчата, хлопці, Сашко, його побратими, які полягли, зробили це не задаремно. І я вірю в те, що пам'ять про нього буде вічна. І ця меморіальна дошка буде нагадувати як нашим дітям, тобто поколінням дітей, молодих людей, так нам усім, старшим людям, про те, яку жертву треба було заплатити за те, щоб ми були вільними людьми. Хороша людина, хороша дитина. Він не жив у достатках, але він зумів зберегти в собі ті високі моральні якості. І ми всі односельчани Не забудемо ніколи про це, допоки будемо жити. А йому вічна пам'ять, вічна слава героям і слава нашій Україні.
Меморіальну дошку освятив отець Сергій Мартин, настоятель Свято-Миколаївського греко-католицького храму. Також відбулася молебень за загиблими захисниками.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
За життя молодий воїн був нагороджений відзнаками «Ветеран війни», «За оборону Запоріжжя» та посмертно орденом князя Ярослава Мудрого другого ступеня. У Олександра залишилася бабуся, батьки та сестра. Вічна пам'ять і слава герою.